Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, щоб в нашій країні була Твоя мудрість, були Твої зміни. Ми просимо Тебе, Господь Боже, захисту для наших міст, для наших сіл. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб стріли лукавого не долітали. Просимо Тебе, Господь Боже, зупини ворога на тих шляхах, де він планує просунутися. Зупини, Господь Боже, ворога там, де зараз небезпечно. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша карта, вона була повністю зелена і звільнена, Господь. Молимося, Господи, Тобі за, за наших захисників. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, підкріпляй їх, говори до них, зцілюй, змінюй їхні серця. Ми молимося, Господи, Тобі. Ти є Батько, Ти є Бог, який всемогутній, і Ти теж бачиш, що відбувається, і в Тебе болить. Боже, я молюся, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була християнською країною, і люди приходили до Тебе у щирості, і наша країна, вона була мудрою, могутньою державою, де пануєш Ти, Господь, а не хтось інший. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тату Небесний, Ти є Бог чудес, Ти є Бог, який наповнюєш, який зцілюєш, який, Господь Боже, робить неможливе можливим. І я молюся, Господи, Тобі, вкріпи нашу віру, вкріпи, Господь Боже, все те, чого нам бракує для кожного із нас. Я молюся, Господи, Тобі, Боже Господь, щоб сьогодні були зміни для кожного із нас. Я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен відчув Твою любов, відчув Твій захист та підтримку. Я молюся, Господи, зараз людей, які зараз хворіють. Я молюся, Господи, Тобі, зціли їх, Боже. Молюся, Господи, Тобі, щоб не було захворювань, щоб не було ускладнень. Боже, Ти є Бог-цілитель.
Молимося, Господи, Тобі. Я молюся, Господи, Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.